Павло Іванов. Йому назавжди буде двадцять шість. Він загинув дванадцятого квітня під час виконання бойового завдання на літаку F шістнадцять. Винищувач був збитий під час відбиття ворожого удару. Як розповідають його бойові побратими, Павло був одним із перших українських пілотів F шістнадцять. Він здійснив понад сто тридцять бойових вильотів. Як згадує командир Павла, він ніколи не відмовлявся від бойових завдань і був надто сміливим та рішучим. Тиждень до загибелі хлопець одружився, а дванадцятого квітня цього року він узяв участь в останньому своєму бою. Павлу присвоєно звання Героя України. Легких тобі хмаринок, Павле, і вічна слава!